Ой, ви знаєте, я не можу сказати, це не образ, це моє життя, понімаєте? Я просто в один прекрасний момент почала його людям показувати. Бо люди, знаєте, з усіх сторон питаються щось познати нове. Ну, не все вони знають, знаєте. І я в один момент почала все в інтернет викладати, що треба варити їсти, там, як стирати, як розморожувати курку, як чоловіку їсти варити, поняли? Там трошечки про ситуацію почала розказувати. І люди це просто поглинають, понімаєте, воно їм надо було. І таким чином якось вийшло, що Анетта Барсівна вийшла в маси, понімаєте. Я була завжди, робила все завжди те, що я робила, але просто, що не завжди це все всі бачили. Це міг бачити кожен, але не кожен це бачив, бо я це не показувала. Але коли вже показала, то вже все, понімаєте, все, вже назад дороги нема. Ой, так я їм і показую свою дорогу їжу. Я нажарила котлет, понімаєте, кажу, дивіться, дуже дорогі котлети, м'ясо таке дороге, качественне. Кажу, купила, де купила, теж це все я показую так, як теж дороге, вони люблять дороге, дивіться. Я все їм це показую. Але, понімаєте, я ж їм показую, як воно є насправді. Я показую їм себе з любов'ю, з душою, з відкритостю. Отако, як є, так і показую. Ночнушечка моя на сьогодні виставила свою ночнушечку мока, такий цвіт є ночнушечки, це їм показала. А вони ж всі це знають, понімаєте, всі жінки знають цвіт мока. От ви, може, не знаєте, а вони всі знають, і воно близьке, понімаєте. Оте, що я їм показую, ото їм і близьке. Ну, у нас якийсь вайб один, я не знаю, це якийсь unreal, понімаєте, хоч це дуже все реально, але це якийсь unreal получився в моєму цьому всьому ділі. Бо я, знаєте, там советую, що які пісні співати чоловікам, знаєте, вони теж, може, жінка не дивиться мене, то чоловік подивиться, і він тоді скаже: жінка, заспівай мені цю пісню, знаєш, там, під сніданок, чи під обід, чи під вечерю, бо я теж це людям кажу, що чоловіку треба завжди пісню співати. Поняли, під сніданок, під обід, під вечерю, і це дуже, дуже цінна інформація. Ну, дивіться, зліт у мене, він якби й не був у мене, я постійно літала, понімаєте, зверху. Я, тобто, літала, літала і дивилася, де що не так. Бачу, на 1+1 треба трошечки розказати, понімаєте. Я туди прилетіла, понімаєте. Тобто я завжди літала, просто що не приземлялася, понімаєте, там, де треба. Тепер уже точечно приземляюся. Бачите, то на 1+1, як ви кажете, то на другому каналі, то з казками, то ось з вами, понімаєте, приземлилася. Так що я літала завжди. У мене плани построїть Троєщину у всіх участках світу, України і взагалі скрізь, щоб в кожному населеному пункті, в кожній країні була своя Троєщина. Понімаєте? Троєщина – це щось таке необ'ясніме, це щось таке, знаєте, ви знаєте, що Троєщина похожа по карті на Барселону, ви, мабуть, знаєте. Троєщина, якщо подивитися по карті на Барселону, поняли? Оці вулиці наші три, і це Барселона, ці все круги, це ви можете по Google картам подивитися. Отаке, я хочу, щоб везде була Троєщина, тому що Троєщина – це люди, це архітектура наша, це точки, це наші локації, понімаєте, це все якийсь такий симбіоз всього.
Тому от я стремлюсь до того. Я вже і в Буковелі там у мене Троєщина строїться, і в Будапешті я була, теж почала Троєщину там строїти. І тепер я хочу, щоб везде була Троєщина, понімаєте? Чим більше Троєщини, тим краще буде усім. Моє офіційне заявлення: метро нам не треба. Бо якщо нам би було треба метро, ми б його вже самі построїли. Ви знаєте, скільки нас тут тисяч чоловік? 400. Ну, 300 це офіційно, але неофіційно там 398 тисяч 546 людей. Но <clears throat> якщо б ми хотіли построїти метро, ми б вже його давно построїли, понимаєте? Ми по кирпичині б знесли, по лопаті вийшли, викопали собі тут би траншеї, у нас би таке метро їздило скоростне, понимаєте? Прям в Житомир би построїли. Но нам воно не треба, знаєте, це, по-перше, будуть, ну, труситься будуть дома, знаєте, ці тріщини, не треба. Потім оці незаконна торгівля, знаєте, коло метро. Воно нам треба, скажіть, не треба. Ми собі зараз спокійно ходимо, у нас тут зелене насадження, зелені зони, ми ходимо, один одного бачимо, то через те метро, на що воно нам? Воно нам не треба. Хейт є завжди, але до нього головне, як ти до нього відносишся, понімаєте? Є люди, до яких він прилипає, а є люди, до яких він не прилипає. Моя совість, мої думки, мої посили абсолютно чисті, поняли? Тому коли я читаю щось там хейтерське, я в основному читаю дуже мало, бо коментарі не читаю. А от Дірект читаю, понімаєте, читаю Дірект. Ну, Дірект мені нічого нікого не прилітає, може там один раз у місяць щось. В коментарі не читаю. В Дірект пишуть мені тільки все хороше. Я люблю свій Дірект, це, понімаєте, мій любимий Дірект. І люди мені, головне, ви понімаєте, ми з ними, от вони мені пишуть перший раз, я їм можу голосове там записати, знали. Вони кажуть: "Боже, ви нам відповіли". Кажу: "Люди, так я всім можу, просто щось там людина мені скинула, я щось їй записала". Тобто отак, якась така легка у нас комунікація проходить, начебто ми з ними всю життя знайомі. Чернігів, там Одеса, там Будапешт, ну, тобто якось дуже все класно. А хейтерські коментарі, знаєте, хай пишуть люди. Люди, я їм даю можливість. Зараз така ситуація складна. В кожного, знаєте, всередині накаплюється всякий разний негатив і всякі там, знаєте, якісь думки, і ненависть когось там, ну, понятно, до кого вона є, понімаєте? Тобто у нас, може, в українців цієї ненависті так вона не була, знаєте, народжена вона в нас ця емоція. А оце із початком війни вона в нас якби появилася. І ми десь треба її, знаєте, десь чуть-чуть виплеснути. Я даю можливість людям. Якщо хочеш, якщо вам легше, напишіть щось лучше мені, понімаєте? Напишіть, воно до мене не прилипне, понімаєте, а вам буде легше. Тому я абсолютно до цього відношусь, знаєте, так нормально, хай собі пишуть, і до мене це не липне. Значить, я починала відео викладати, перше мене відео було в Тіктоці саме, це коли мене порвався тапок, поняли? Мене на тапку, які були, порвалася на пальці дирка, поняли? Я думаю, оце якраз відео для Тіктока, я буду ляжу, виставлю ногу, поняли? І буду пальцем ворушити в цю дирку. Я виложила геніальне своє відео, я вважаю, що це мистецтво, понімаєте?
Я виставила це відео. Це було перше, мене часто питають, яке у вас перше відео? Це було моє перше відео. А потім, знаєте, просто почала показувати, що я готовлю, як я чоловіку складаю їсти, якусь там, знаєте, інформацію людям розказувала, що робити, як робити, куди там звертатися. Люди, знаєте, теж, як попасти на Троєщину? Кажу, через мене. Ну, ви до мене звертаєтесь, подаєте документи, приносите тут у нас на Спортлайф, приймаємо. І питають, які документи? Кажу, ті, які ви в собес несете. Приносите, я вас пускаю. Поняли? Ну, отаке, люди що хотіли, то я їм давала, поняли? А потім, звісно, трошечки трансформується. Бачу, там, ну, це було до війни, я почала ще отакі відео робити до війни. А потім, коли почалася війна, мене якби впав такий моральний стан дуже сильно. Я там з дітьми, ми поїхали на Закарпаття, ми там жили, потім їздили туди-сюди. Мені було, ну, важко. Я робила перерви півроку. Тобто я півроку нічого не роблю, і там і місяць викладаю якісь відео, якісь такі рандомні. А потім оце десь 2 роки назад я почала прям активно викладати з дня у день. Я думаю, так, Анеточка, ти що, здуріла чи що? Ну, треба робити щось. Люди хочуть твоїх відео, просять, пишуть, де, давайте, нам треба більше. Просто бери, говори. Я просто в ефіри вела в Тіктоці, знаєте, бо люди просто хотіли мене слухати. Кажу, ми просто заходимо, тебе просто слухаємо. І виходить, я ефіри вела, знаєте, якось так, і трансформувалася. Ну, тобто мені там хтось каже, те подскажи мені, те. І такі в мене відео, поняли, появлялися. Абсолютно по запросу людей, по нашій комунікації. Закревського, Червоної Калини і Бальзака. Це три кита, на яких стоїть весь Київ, понімаєте? Де ви бачили таких три довгих вулиці на пересіченнях? Такого ніде нема, плюс круги у нас. Ну, люди приїжджають, знаєте, не знають, як кругами пользуватися. Їздять постійно по кругу, поняли? Це на Оболоні є круги і в нас. І вони їздять по кругу, їздять, їздять, там, ну, пишуть мені, Анеточка, люди якісь по кругу їздять. Я кажу, слухайте, ну це приїхали, видно, десь з околиць не розбирають. Ну вийдіть, скажіть, що треба повернути там чи направо, чи наліво. Ну це страшне. Я в шоці, звісно. Ну таке буває, знаєте, але люди нічого, вже подучилися, бо зараз нас на Троєщину їдуть усі. Понімаєте, що таке центр? Центр, де куди їдуть усі. Понімаєте, нас ось тут той приїжджає, той приїжджає, ось знову мене встречі почти кожен день. Понімаєте, всі їдуть на Троєщину. Бо чого? Бо в нас тут хорошо, значить, понімаєте, ось друга ріка приїжджала до нас, ми з ними тут їздили по Троєщині. Вони свій перший кліп зняли у нас тут на Троєщині, во Флоренції. І ми їздили, вони тут нам, ну, робили свій акустичний концерт у пункті незламності. <clears throat> Там і люди прийшли, бо у нас це ж така ситуація трошки складненька, ну, як сказати, трошки, така, ну, достатньо складненька. І у нас є пункти незламності, у нас є максимальна підтримка. Тобто ми всю підтримку, яку хочуть нам дати, ми її всю приймаємо. Люди, хто хоче нам допомогти, ми вас ждемо, помагайте нам і дороги топтати, і їсти, де треба допомогти. Все нам ми всю підтримку приймаємо. Дивіться, коли у нас ситуація починає йти сніг, я зразу виходжу за своєю оперативною інформацією, кажу, люди, виходимо і топчемо, бо, понімаєте, снігозбиральна, вона не зразу під'їжджає. Вона там, поки роздупляється, знаєте, поки, ну, надо, це надо время, знаєте, щоб розкачатися для снігозбиральної. Там, може, де колесо примерзло до цього, знаєте, до такого резинового, там такі защита.
А люди виходять зразу, понімаєте, оце цінність людей, що вони виходять зразу і топчуть уже. Перші протоптувачі – це люди, вони протоптують уже дороги, бо вони йдуть на роботу, ведуть дітей у садик. Так що це дуже важливо. Ми самі перші починаємо справлятися. Але, знаєте, зараз вже люди із других районів всі мені скидають: Солом'янка, Святошино, Голосієво, всі скидають, дивіться, ми топчемо, де діти топчуть, Чернігів топче, Одеса, всі мені скидають ці відео для отчота, понімаєте, що дивіться, снігозбиральної нема, а ми вже дороги протоптали, як би не крути, понімаєте. Так що ми не ждемо снігозбиральну, ми йдемо самі, понімаєте, перші протоптуємо дороги для снігозбиральної техніки, бо що? Бо ми самі можемо з усім справитися.